Беріть до уваги, що ось завтра, 11 липня, також можуть бути якісь серйозні новини про обстріли, про удари. Велика загроза, знову ж таки, що може прилетіти в лікарню якусь дитячу або в пологовий, я про це вас вже попереджала. Може бути жахливий удар там, де є ось якийсь все-таки історичний центр міста. Єрофант. Це може бути або лікарня, або якийсь навчальний заклад. Як варіант, це може бути на Харківщині юридичний вуз. Під великою загрозою, що можуть атакуватися якісь серйозні великі лікарні, великі якісь навчальні заклади, відомі в Україні. І тут паж жезлів, шістка кубків, все-таки це загроза для дітей. Що буде з обстрілами ТЦК? Можуть наступні удари бути по півдню, тобто там Одеса, Миколаїв. Вчора Росія атакувала Харків, дуже страшний удар по центру Харкова, постраждав в тому числі роддом. На жаль, підтвердився мій прогноз, так як я вам і говорила. Також я вам зазначала, що 11 числа може бути жахливий удар, і мені глядачі писали, що це все підтвердилось. Вітаю вас, ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Подивіться мої попередні прогнози, дуже багато міст вже розглянуті є на каналі, і шукайте по тайм-кодах свої міста. Також підтвердився прогноз щодо ударів по ТЦК в Одесі, я вам говорила це в прогнозі від 7 липня. І я вам хочу сказати, як я вам і говорила в попередніх прогнозах, буде 3 жахливих місяці, жахливих, коли Росія просто буде звірствувати. І, на жаль, цей прогноз підтверджується. У мене канал об'єктивних прогнозів, як я вважаю, я вам не розказую казочки, що війна закінчиться щодня, тому сприймайте це як попередження, сприймайте це як мотивацію до того, що треба більше звертатися до вищих сил, молитися, робіть практику хонопонопоно, коли обстріли, і хай моїх добрих, адекватних глядачів бережуть вищі сили. Давайте також подивимося щодо допомоги Україні. Ось Трамп вже вперше за своєї каденції планує передати Україні зброю з запасів США на 300 мільйонів доларів. Звісно, це капля в морі, але будемо вдячні за ось це маленьке, щоб прийшло велике. Як я вам говорила, треба більше всього сподіватися на Європу. І ось президент США Дональд Трамп планує передати Україні зброю за механізмом президентських повноважень вперше за своєї другої каденції. Також він планує передавати зброю, а щоб її оплачували країни НАТО. Як я вам і говорила, треба покладатися на Європу.
Також я бачила в новинах, що дуже багато ракет планує передати Україні Європа. Давайте подивимося, все-таки, чи буде Україна захищена, чи буде зброя, чи все пропало, як деякі кричать, що вже все. Чи зможе Україна оборонятися? Десятка кубків. Лицар кубків, Єрофант і трійка жезлів. Буде якийсь єрофант, який дасть Україні протекцію, який забезпечить Україні розвиток і навіть просування. Я думаю, якщо брати єрофант, це скоріше за все монархія. Треба брати до уваги Англію, королівська сім'я. Ось все-таки Британія, вона дуже багато робить для того, щоб Україна в цій війні перемогла. Так само, як була сутичка Трампа і Зеленського, втрутилась в тому числі королівська родина, і після візиту до Британії потім трішки пішло покращення взаємовідносин України та США. Дивимось, все-таки буде надаватись зброя, будуть надаватись ресурси і будуть добрі позитивні новини. Ви також всі маєте силу, з якою ви можете притягувати кращі сценарії в Україну. Ну не роздувайте ось це все пропало, Україна там така, сяка, пересяка. Дивіться на те, що хороше, і воно притягнеться до вас ще більше. Вирівнюйте свій слой реальності, і вся реальність навколо вас також виправиться. Якось мені глядачка нещодавно написала коментар, що ось ви сидите така тут в кімнаті і розказуєте, ви не знаєте того жаху. Ну, я ось скажу конкретно тій глядачки, хто думає так само про мене. Ну, ви знаєте, вищі сили можуть показати вам, яку жахливу трагедію пережила моя родина. Я вам хочу сказати, ви не знаєте про мене нічого. І ви не знаєте, яке в мене було життя, чому я прийшла в езотерику. Ніхто не приходить до езотерики, коли в нього все добре. Приходять ті люди, які вже просто дійшли до краю і розуміють, що вони якось живуть не так. І тільки коли я почала розуміти закони Всесвіту, почала вивчати, як це все працює, моє життя стало налагоджуватися, і я вдячна вищим силам. Потім був такий момент, коли мені було 33 роки, і мені приснилася моя бабуся і сказала, ну все, тобі пора також працювати з картами. І я вирішила і пішла, купила карти. Деякі є такі, знаєте, поучалки. Ви що, думаєте, що я дівчинка 15-річна, яку можна прийти і відчитувати як учня біля дошки в школі вчитель? Та хто ви мені такі? Я вас можу послати просто далеко і подалі. Якщо вам щось не подобається на моєму каналі, ну, будь ласка, я вас не тримаю. В мене канал для душі, для того, щоб сюди приходили єдинодумці і були в позитивній, добрій атмосфері. Якщо я вам подобаюсь, подобаються мої прогнози, для вас вони корисні, то моя робота буде приносити для вас користь. Якщо ви приходите сюди, щоб мені щось довести, покритикувати мене, якось мене образити, ну ви просто отримаєте енергетичний удар від сил, які дають мені інформацію. Тому не ображайтеся, я дзеркало. Що ви мені посилаєте, те ви собі в багато разів більше й отримаєте. Посилаєте добро, у вас все буде добре. Посилаєте негатив, ви самі до себе притягуєте негатив. Ось що я хотіла вам сказати. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Далі, давайте перейдемо трішки до міст. Луцьк. Я вам говорила, що захід України чекає жахливий обстріл. Давайте зараз подивимося ще раз. Місто Луцьк, місто Луцьк. Що очікує Луцьк та область? Що чекає? Рицар мечів. На жаль, обстріли будуть знову. Я вас не залякую, я вас попереджаю, щоб ви молилися і просили, щоб зберегли вас та ваші сім'ї. Далі, паж кубків, королева кубків і король жезлів. Знову ж таки, під загрозою там, де жінки і діти. Росія взяла курс на обстріл роддомів. Я так розумію, що вони роблять свої якісь жахливі обряди, і для того їм, щоб ось отримати ось цю енергію, хто розуміє, що таке ГАВАХ, то, а хто не розуміє, то почитайте, я не хочу про це дуже багато говорити на каналі, то просто знаєте, Росія націлена на знищення молодого покоління України. Де вони будуть бити? Там, де дитячі площадки, там, де жінки, тобто це лікарні, можуть бути також під загрозою дитячі садочки, навчальні заклади, ось поряд з цим, там, де є якісь дитячі розважальні заклади. Далі, якщо брати королева кубків, паж кубків, то це що рідина, те, що горить, якісь, що пов'язано там АЗС, газосховища, ось вся рідина, що Проводи, все, що горить, ось туди будуть досить жорстко бити. Далі ще і диявол. Тому, будь ласка, будьте пильні, просіть захисту вищих сил. І, звісно, будуть атакувати шляхи сполучення, провокації на залізницях. Ось паливо, яке горить, під загрозою, велика пожежа. І якщо брати ось тут по кубкам, то це як варіант ще хімічна промисловість, шістка пентаклів. Я думаю, що це розподілення і енергетика. Ось там і ТЕЦ можуть бути під загрозою, енергетичні об'єкти, і там, де ось видобуток корисних копалин, що горять, АЗС, паливо, ось все це, на жаль, під загрозою. Так як королева кубків, паж кубків, де жінки і діти, то це, звісно, і житлові будинки. Але найбільша загроза, я вам сказала, там, де велика пожежа може бути. На жаль, хай у вас все буде добре. Хто подивився цей прогноз, знайте, що це попередження, і якщо ви будете просити вищі сили захисту, то вони вас з великою вірогідністю захистять. Треба тільки щиро вірити, щиро молитися. І я у відео для своїх спонсорів розповідала, чому не працює Псалом 90. Подивіться це відео, кому цікаво, і, будь ласка, майте повну довіру до вищих сил. Далі, в мене запитували за Суми. Для Сум дуже багато прогнозів на каналі. Подивіться попередні прогнози, шукайте по тайм-кодах. І дивимось місто Суми. Тут колесо фортуни і 10 мечів. Повториться удар і великі жертви. Під загрозою якийсь серйозний інфраструктурний об'єкт. Світ десь, вибачте, туз пентаклів, п'ятірка мечів. Ну, Суми, вибачте, паскудний просто прогноз для вас. Удар жорсткий, от як вже було, і всесвіт це по центру. От центральна частина міста, скоріше за все, знову ж таки буде страждати. Колесо фортуни – це як повторення подій. Дуже велика загроза, якщо ось тут брати, то 21 число плюс-мінус до цієї дати. Ну, якщо брати серпень, то це з 1 по 10 серпня дуже велика загроза ударів. Звертаю увагу, 1, 5, 10 серпня і 21 липня також дуже велика загроза. Зараз я ще підрахую квінт. 26, 27, 27 ще липня дуже велика загроза, майте на увазі. Коли я називаю дату, це якась приблизна дата. Я не можу от вам точно-точно сказати. Таро – це не календар, це я, враховуючи свою практику, вам говорю, як відігрувалися вже прогнози. В будь-якому випадку Суми дуже велика загроза обстрілу кабами, мінами, ось все, що стріляє, металеве, ну все летить на місто. Дуже-дуже близько лінія фронту, і тут окупації не показує. Але що можуть бути якісь ДРГшні групи серйозні, якийсь серйозний обстріл, знову ж таки, це якась лікарня, можливо, ось там, де юридичні установи або корпус, там, де юридичні, ну як юридичний вуз, як правильно сказати, де навчають юристів, на юристів, ось таке може бути. Якщо по справедливості, це лікарні і все, що пов'язано з юриспруденцією. Будьте дуже пильні. Це кармічна карта, також звертайте увагу, що в Сумах знову ж таки може бути якийсь жахливий удар, в тому числі, як я вам вже говорила, по центру, і це може бути знову ж таки близько до банківської академії. Ось щось там росіяни облюбували, вони постійно туди луплять. Те, що під загрозою військові, не хочу навіть знову ж таки на цьому акцентувати увагу. Далі у мене запитували за місто Дніпро. Постійно запитують, чи буде окупація міста Дніпра, розділ по берегам. В мене є таро-прогноз на 2025 рік для міста Дніпра. Я його робила вже більше ніж півроку тому, можливо, 8 місяців тому, подивіться на каналі. Я вам говорила, чи загрожує Дніпро окупація. Не треба сіяти паніку, вірте, і все буде добре. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. На Дніпропетровщині, звісно, ситуація складніша і росіяни хочуть щось трішки відкусити, але наші ЗСУ їм це не дають. Тому також посилайте енергію нашим військам, щоб вони могли вас обороняти, бо у Бога немає інших рук, крім наших ЗСУ. Не забувайте донатити і не забувайте також молитися і благословляти наші ЗСУ на захист України. Дивимося місто Дніпро. Що покаже по місту Дніпро? Повішений, Король кубків, 9 жезлів і 9 мечів. Якщо брати місто Дніпро, дуже велика загроза, знову ж таки, там, де оборонні об'єкти, і туди можуть бути влучання і великий вогонь. По межі Дніпропетровщини дуже велика паніка і дуже буде розганятися, знову ж таки, ІПСО про захоплення міста Дніпра. Тут ось повішений, трійка мечів, смерть. На жаль, це говорить, знову ж таки, про жахливі удари, в тому числі по житлових будинках, де буде багато жертв. Велика загроза. Так, 12-го навіть сьогодні може бути якийсь удар, 13-го, 20 числа плюс-мінус. Якщо брати період серпня, то це орієнтовно на початку місяця, ну десь так з 1 по 12 число дуже велика загроза. Тут, на жаль, велика загроза балістичних ракет і смертей. Може бути удар в районі ось так на околицях міста, там, де також біля кладовищ, тобто от на околицях міста тут більше, я б так сказала, і там, де горить паливо, тобто це газові труби, АЗС, там, де якась нафтобаза, ну, в общем, тут там, де паливо, яке горить, дуже велика загроза. Дуже велика загроза ось там, де біля води, також будьте пильні. Але ось якщо тут взяти по Дніпру, дуже складна ситуація саме до людських жертв. І як вже було, коли вдарили і постраждав потяг, ось таке на залізниці може повторитися. Тобто вони хочуть масові якісь жертви серед цивільного населення для того, щоб люди були в паніці, для того, щоб люди виїздили з України і не бачили тут жодних перспектив. Тому що якщо українці відмовляться від України, то тоді все дійсно пропало. Якщо Україна не потрібна буде українцям, то ворог просто переможе нас не тільки на полі бою, а й ментально. І також ось вчора була ще переписка з глядачкою, і я коли шукала їй, як скинути про норми етикету, і мені попалося таке посилання на Твір Євгенія Шварца «Дракон». Я не читала цей твір. Я його прослухала, я трішки прочитала рецензії на цей твір. Це наскільки відображає людську натуру, наскільки відображає в тому числі ситуацію в Україні. Тому я бажаю всім, у кого є діти, а навіть в кого немає дітей, для себе прочитайте твір Євгенія Шварца «Дракон». І тут ось так йде дилема, чи достатньо вбити дракона, аби виграти поєдинок за людські душі. Дуже цікавий твір, і я бажаю, щоб ви його прочитали. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Я говорила глядачці, що розгляну її коментар. Ось вона мені написала, що скажу за себе, завжди вдячна тим, хто виправляє мої помилки. Дякую, якщо це зроблено коректно, без приниження, а не помічати помилки, як навчить людину не робити їх надалі. Ну, ось чому ви вирішили, я не конкретно до цієї глядачки звертаюсь, а до різних поучалок, що ви маєте когось навчити. Якщо ви хочете когось навчити, ну, почніть вести свої соціальні мережі, зробіть YouTube-канал, якщо ви думаєте, що ви там дуже так добре розумієтесь на українській мові, і такі робіть відкриті уроки української мови. А ось просто так брати, повчати людину, яка з тобою розмовляє, там щось розказує, то це демонструвати лише свою невихованість. І щоб довести все-таки свою думку, тому що я хотіла б, щоб ось те, що радянська влада насаджувала українцям хамство, бидляцтво, коли знищувалась українська культура, згадайте те ж саме розстріляне відродження, коли просто робили ось такий народ невихований. І мені б хотілося, щоб це викорінялося з нашої нації, щоб люди були виховані, чемні, щоб з ними було приємно спілкуватися, щоб вони не осуджували один одного, щоб вони не лізли в чужі справи, а займалися своїм життям. І тоді в Україні буде дійсно процвітання. І ось щодо мовного етикету. Що про це говорить Анна Чаплигіна, експертка з моделювання поведінки, яка консультує з питань етикету найвідоміші українські компанії про виправлення мовних помилок у інших. Поучалки, слухайте уважно. Правило розмовного етикету. Чужі помилки у наголосах чи вимові не виправляємо, не виправляємо, чуєте?
Так, це етикетний біль, так, це важко, але виправляти треба лише свої помилки. Тобто, якщо сама людина обмовилась, вона може себе виправити, і це нормально. На колег, які пишуть, будь ласка, разом, на шефа, який вперто каже Excel, на тітку, яка їздить лише на лісапеді, хоч як би вам не кортіло виправити їх тут же і голосно не треба, каже про це Анна Чаплигіна, експерт. Це не я кажу, а експерт з етикету. Це неввічливо і принизливо. Близьким можна сказати наодинці і обережно. А люди чужі, якщо вони розумні і спостережливі, рано чи пізно дізнаються самі про свою помилку і виправлять. Ви можете просто, наприклад, там сказати те ж саме слово, але вірно людина собі відмітить, якщо їй це потрібно. А ось по-хамськи брати, перебивати, виправляти, ось щось там це. Ну не робіть цього, ну не робіть цього. Це ви тільки демонструєте свою зверхність, свою гординю. І якщо ви думаєте, що ви ось так когось повчаєте, робите добро, та вам просто плюнуть межи очі. І за це вам вдячні не будуть. Тому нікого не виправляйте. Знаєте ви, як правильно, от і добре. Хтось колись доросте також до того рівня, коли буде правильно розмовляти. А ви, якщо когось повчаєте, то ви тільки собі псуєте карму. Так, потрішки, але воно так капля, капля, а потім якийсь великий негатив приходить до вас, коли ви робите якусь помилку, і вас життя ось так носом натокмачить, натокмачить за всі рази, коли ви ось так намагались когось виправити. Далі, що мені ця жінка ще говорила? Вона написала, що я їй відповіла, що не треба нікому причиняти добро, не треба нікого виправляти. І в цілому я їй також написала, що в якому випадку ми можемо комусь, як то кажуть, допомагати. Це не стосується саме мовного аспекту, а в цілому. Перше, якщо ви хочете допомогти. Друге, якщо ви можете допомогти. Третє, якщо людина вас попросила про допомогу. Будьте дуже уважні. Допомагати треба тим, хто просить. Знову ж таки, я тут акцентую увагу, бо не всі трішки сприймають мої слова з адекватністю. Якщо людина лежить на вулиці і їй треба викликати швидку, То це не значить, що треба чекати, поки вона вас попросить. Тут ситуація, коли ви вимушені зробити, щоб людині допомогти. Я говорю про якісь некритичні ситуації, коли ви вмішуєтеся в чуже життя і думаєте, що так буде краще. Ось там ви якась сусідка, наприклад, може повчати молоду мамочку, як їй виховувати свою дитину. Я в Тіктоці недавно бачила приклад. Стоїть собі дитина, радіє, кайфує, грається в калюжі. Так, мама дозволила їй погратись в калюжі, бо дитина це хоче. Мама знає, що там калюжа безпечна, нічого страшного, я виперу одяг. Але дитина радіє, і вона їй дозволила. Підходить тут якась бабуся і починає розказувати, ти не так дитину виховуєш, треба дитину чуть ли не в дитячий будинок здати з такою матір'ю. Ну, та матір їй так ще коректно відповіла, але не треба це робити. Ну, ви не маєте права ні до кого лізти, розказувати, як виховувати їм своїх дітей, кому як вдягатися, кому з якою зачіскою ходити, кому в якій позі сексом займатися. Це не ваша справа, живіть своїм життям. Тому що чим більше ви суєте носа в чуже життя, тим гірше буде життя у вас самих. Тому що ви причиняєте добро, а ви отримаєте за це тільки негатив в свою адресу. Тому що навіть янголи-охоронці допомагають людям лише в критичні моменти. А для того, щоб просто так по життю тобі янгол-охоронець допомагав, то людина мусить до нього звернутися, попросити, щоб янгол був з ним щодня і допомагав йому. Ось мене так ця жінка послухала і вирішила мені відповісти. До речі, я вам привожу ці приклади не для того, щоб якось жінку цю висміяти, а просто щоб комусь це принесло користь. Тому що якщо мені ось це написали, то значить Всесвіт дає мені знак, що людям треба це розповісти. І ось вона пише: слухайте, я конструктор бойових ракет. Якщо б всі ми притримувалися цієї теорії, то жодна ракета не взлетіла б. Виправляти помилки вчасно в нашій роботі дуже і дуже важливо. Саме так, з трьома окликами. Не хочу сперечатися, ми з різних площин буття. Всього самого найкращого у вашій діяльності. Ось людина просто взяла все, перекрутила мої слова і сприйняла їх через свою призму сприйняття. Очевидно, якщо ви на роботі, якщо ви підлеглий працівник, якщо ви працюєте в команді, є на роботі відділи аудиту, відділи контролю. Керівник може відчитати працівника, але краще, звісно, щоб він це коректно також робив. Кожен може виправляти один одного, що стосується ваших робочих моментів. І це нормально, це не особисте, це робоче. І якщо брати ось так дійсно про Конструювання бойових ракет, очевидно, що всі перевіряють всіх для того, щоб та ракета взлетіла. Але ви знаєте, ну це як перекладати з хворої голови на здорову. Очевидно, я не про це говорила. Я вам говорила про виправлення в повсякденному житті, про втручання в особисті справи людини. Не треба лізти ні до кого. На роботі так, якщо ви керівник, якщо ви в відділі контролю, в відділі аудиту, і ваша робота заключається в тому, щоб вишукувати чужі помилки, то ви дійсно маєте вишукувати чужі помилки. Якщо ви на роботі бачите, що колега щось робить неправильно і неправильно, і це буде шкодити загальному результату, очевидно, що ви маєте допомогти виправити цю помилку чи донести до керівника, щоб він втрутився в цей робочий процес. Але в повсякденному житті люди не ваші колеги на роботі, люди не ваші підлеглі, і не треба ні до кого лізти, ні до кого втручатися. І побачите, ваше життя покращиться суттєво. Далі тут багато чого ще ця жінка писала. Звісно, я намагалась їй максимально коректно відповідати, тому що все-таки треба ставитися до людини, яка є конструктором бойових ракет, з великою повагою і вдячністю. Але ж навіть ось такі люди, на жаль, в повсякденному житті інколи ведуть себе досить дивно. Але те, що така людина дивиться мій канал, то, очевидно, це про щось говорить. Вищі сили привели її, можливо, для того, щоб вона була не тільки високим професіоналом, але і по життю стала якось більш щасливіша. Так що ось таке. І ще раз, ще раз бажаю вам всім прочитати ось цього дракона Євгенія Шварца. Там є дуже така хороша цитата. «Три раза я был ранен смертельно и как раз теми, кого насильно спасал». Тобто, ну не спасайте нікого силоміць, ну не причиняйте добро. Живіть своїм життям, а якщо вас попросили допомогти, і ви хочете і можете допомогти, допоможіть від щирого серця. І це буде на благо і тій людині, і вам. А ось доганяти, причиняти добро не треба. Так що ось я вам всім бажаю прочитати цей твір. Я думаю, що ви отримаєте від цього досить таку велику насолоду, дуже багато метафоричних образів, і не дарма ж цей твір було заборонено радянською владою, мабуть, було за що. Ось те, що я вам хотіла сказати. Хай у вас все буде добре. Дякую вам за увагу. Кому подобається мій канал, кому подобається моя філософія життя, кому подобаються мої прогнози, підписуйтесь на канал. Дякую за ваші добрі коментарі. Ну а хейтерам хейтерське. До зв'язку!